Всім добрий день! Огляд на монітор 27 дюймів Philips 27M2N3200A/00. Купувала я його в магазині Алло. Це модель 2024 року, серія Evnia 3000. Це монітор 27 дюймів з FullHD та матрицею IPS. Співвідношення сторін 16 до 9. На моніторі, як на мене, букви великі та чіткі. Саме для цього я його і купувала, щоб було легше дивитись на цифри та текст. Також тут частота оновлення екрану від 60 до 180 Гц. Монітор підходить для ігор, але я його брала саме для офісного використання. Я встановила частоту 120 Гц. І ще одна важлива особливість. У цьому моніторі немає FRC, тобто матриця реально 8 біт, а не 6 біт плюс FRC. Нічого не буде блимати. У мене від FRC боліли очі та сідав зір. FRC – це коли монітор не може показувати ту глибину кольору, яка заявлена в характеристиках, але може її імітувати, постійно блимаючи сусідніми пікселями, імітуючи для очей той колір, який він не здатен відобразити. Але як для людини це може бути помітно як слабеньке мерехтіння, особливо якщо дивитись не кіно з дивану, а вдивлятись у робочу інформацію, таблиці, документи тощо. Так от цього FRC у моніторі немає, тут чесна 8-бітна матриця. Підсвічування тут WLED. Це сучасний тип LED-підсвітки без мерехтіння, що забезпечує комфортне зображення без втоми очей. В меню монітора я багато не налаштовувала, тільки трохи зменшила яскравість. До речі, хоча механічна кнопка управління налаштуваннями доволі зручна, у Philips можна завантажити програму, яка повністю дублює ці налаштування та зберігає їх у моніторі. Це ще зручніше. Також з сайту можна завантажити драйвер та ICM профіль. HDR тут вмикається, але воно слабеньке, тому що максимальна яскравість 300. Мені навіть більше подобаються кольори без HDR. Що стосується передачі кольорів та їх суб'єктивного сприйняття, то це, звісно, задоволення дивитись фільми чи музику з природою на Ютубі. Інтерфейси тут такі: дві штуки HDMI 2.0, одна штука DisplayPort 1.4, один вихід під навушники. Також є невеличкі динаміки, дві штуки по 2 Вт, звук з яких доволі непоганий. Що стосується фізичних можливостей монітору, то він має велику незвичну для мене підставку.
Монітор можна нахилити від себе на 5 градусів чи до себе на 20 градусів. Можна обертати праворуч чи ліворуч на 30 градусів. Також можна навіть перевернути монітор на 90 градусів. Ось так при цьому він виглядає, як величезний смартфон чи планшет. Комплектація також приємно дивує, є буквально все, що треба. Кабель живлення, кабель HDMI, кабель DisplayPort. Також монітор підтримує AMD FreeSync. Ця технологія синхронізує кадри між відеокартою та монітором, зменшуючи розриви кадру. Для офісу це не обов'язково, але для ігор буде корисно. Ось такий вийшов огляд. Дякую магазину АЛЛО за чудовий монітор.